Отець Мирослав, помощник настоятеля Прибожанського кафедрального собору, перевіз свого предыдучого храму таку традицію, щоб після служби наші віряни могли почествувати або борщом, або супом. І зараз наші прихожани будуть підніматися з нижнього храму після проповіді, для того, щоб набратися трошки фізичних сил. А ми хочемо вам розказати про наші успіхи нашого кафедрального собору. Ви знаєте, яке нас горе постигло. До нас прилетіла ворожа ракета, зруйнувала собор. І дуже багато проводилось роботи для того, щоб навести тут порядок. І ви знаєте, що допомагали нам дуже багато одеситів, які ми безконечно вдячні. Люди допомагали фінансово. Зараз ми закінчуємо з кровлею нашого собору. Але у нас дуже багато проблем. І був созданий по власненню митрополита Фаннела, благодійний фонд імені митрополита Фаннела по відновленню нашого собору. І нам треба і встановити стіни. Нам потрібно встановити окна, комунікації, світ, воду, отоплення, зробити повернути назад внутрішню покрівлю собору і на це потрібно великі средства. І ми хочемо зараз розпочати таку головну роботу з того, що треба встановити вікна в центральному нашому куполі, який, до речі, божу милості Залишився цілий і невридимий. Це настояще чудо. І з понеділка буде вже заключатися договор з Фірму вікон дуже таку відому. і треба вже перечислювати наші стрільства. Зараз у нас там є, але не багато. На жаль, тому що ми розуміємо, зараз всім тяжко. І в зв'язку з тим, що мало хто знає, просимо вас розповсюджувати інформацію про наш фонд владики Гафанова повідомлення собора. І ми залишаємо всі реквізити. Ми залишаємо всі кнопочки, силочки де дуже легко нажати і можна відразу прийти. Тому що треба поставити вікна в центральний купол. Бо коли буде дощ, там дуже сильні вітра. Я там був там дуже, якщо повіє вітер або по сніжок, то все буде тут всередині, і треба в першу чергу зробити там. На всі вікна собору потрібно майже 4 мільйони гривень, і треба ще е дуже. Швидко поставити в колокольні, тому що там у нас, скажімо, така робоча да, де проходить життя, і якщо буде дуже багато сквозняків, то буде проблем. Всі інші вікна ми плануємо залишити внизу. І коли вже стабілізується ситуація, будемо їх ставити назад. Тому просимо вас, дорогі брати і сестри, українці, які знаходяться в різних куточках нашої планети. Якщо у вас є можливість, обов'язково посилки, зайдіть, поучаствуйте в жертві відновлення нашого собору. А якщо у вас такої змоги немає, то поділіться відео. Ми залишаємо QR-код, ссылку, реквізити. Тому допоможіть нам і в близький час ми вже розкажемо, і покажемо, як патхенько наш собор повертається і воскрешається.